Привіт! Вітаю на каналі Книжкаріум і в першу чергу хочу привітати вас з Новим роком. Нехай цей рік для вас буде добрим, продуктивним, щоб все, що ви запланували, у вас обов'язково складалося, щоб було якнайбільше приємних якихось речей і якнайменше якихось засмучуючих подій, чогось такого. Щоб все було чудово, радісно і продуктивно. Гарного вам року! Ось, стосовно цього відео сьогоднішнього, чесно кажучи, я планував дещо іншу книжку сьогодні, про іншу книжку розповісти, але коли глянув свій календар, виявилось, що сьогодні рівно сто років з дня народження відомого американського фантаста Айзека Азімова. І, звісно, я не міг пропустити таку нагоду і не розказати трошечки про нього, і, зокрема, про один з його основних творів, про трилогію науково-фантастичну «Фундація», яку часом називають «Академія» або «Основання». Тож сьогодні про них. Айзек Азімов – це біохімік, науковець і в той же час всесвітньо відомий науковий фантаст, який, власне, писав не тільки наукову фантастику, науково-популярну літературу теж, і, здається, навіть, якщо не помиляюсь, щось детективне. Ось, але, звісно, основний здобуток, основні речі, за які він відомий, це, звісно, наукова фантастика. Він фактично відноситься до так званої трійки, великої трійки американських фантастів разом з Артуром Кларком та Робертом Гайнлайном або Хайнлайном, залежно від того, на який манер вимовляти його прізвище. Ось, народився він рівно сто років тому, в тисяча дев'ятсот двадцятому році на території тогочасної, тоді це була Литовсько-Білоруська ер ес ер, в єврейській родині мірошників. Мірошники – це як млинарі. Ось, але прожили вони там недовго, і вже через три роки він разом зі своєю родиною переїжджає в США, де вони згодом отримують громадянство і вже весь наступний час фактично живуть там. Освіту Азімов отримав хіміка, і основна професійна діяльність, окрім письменницької, була навколо хімії, причому він був в цьому досить успішним і фактично допрацювався або дослужився навіть до звання професора біохімії в Бостонському університеті. Ось, зокрема, цікава деталь стосовно його роботи саме в хімії. В сорок другому році він працював на Філадельфійському судобудівному заводі разом з іншим всесвітньо відомим американським фантастом Робертом Гайнлайном. Не знаю, чи вони там спілкувалися чи ні, ну, але вони принаймні працювали в одному місці в один час. Ну, але з часом, я так розумію, він почав писати, в принципі, з відносно молодого віку. І от коли вже на той момент йому література починає приносити достатню кількість коштів для життя, порівняно з тим, що він заробляє за допомогою свого викладання хімії, ось він переходить, переключається повністю вже на письменницьку діяльність і в основному заробляє цим. За весь час він опублікував біля більше п'ятисот книжок, переважно, я так розумію, в сфері наукової фантастики, але не лише, знов-таки. Отримав величезну кількість нагород, відзнак і премій. Я не буду перелічувати всі, але, скажімо так, відмічу тільки деякі з них. Це дві Небюли, п'ять премій Х'юго, включаючи одну спеціальну за найкращу серію всіх часів науково-фантастичну. Це дуже така велика відзнака. Локуси були, гросмейстер фантастики, Багато інших, не буду всі просто назвати, тому що їх просто можна цілу годину, напевно, перелічувати. А, зокрема, скажімо так, стосовно відзнак, ще відмічу, що на Марсі один з кратерів названий на його честь, Азімов. І також є така досить популярна, відносно нещодавно створена гра Dead Space, хоча насправді перша серія, напевно, вже досить давно вийшла. Ось так от в цій грі Dead Space основного персонажа звуть Айзек Кларк, якраз на честь Айзека Азімова та Артура Кларка, двох відомих наукових фантастів. Ось. У нас найбільш відомими є фактично його книжки «Я робот», по якій був знятий, відповідно, дуже-дуже популярний фільм одноіменний. Ось він фактично, ця книжка фактично являє собою набір оповідань про роботів, і вона ж задає теж відому концепцію, яку знають як три основні закони, закони робототехніки Азімова, там, де робот не може зашкодити людині, і в такому своєю діяльністю або бездіяльністю, ну, ви, напевно, про неї чули. Якщо не чули, просто загугліть основні закони робототехніки Азімова. От. Так чи інакше, це була перша така основна, найбільш популярна книжка. І друга, це, звісно, трилогія, ця от «Фундація», яка зовсім про іншу концепцію, але теж дуже відома вже як книжка. Мені невідомі екранізації якісь на цей рахунок, але книжка досить популярна також. Ця трилогія «Фундація» складається з трьох науково-фантастичних романів: «Фундація», «Фундація та імперія» та «Друга фундація», яка була опублікована в період з п'ятдесят першого по п'ятдесят третій роки. В шістдесят шостому році отримала Х'юго, як я вже казав. Ось. Пізніше, в вісімдесяті роки, Азімов дописав до цієї трилогії ще чотири книжки, два приквела, два сіквела, але я про них вже зараз не буду говорити, розповім про цю от основну трилогію. Основна концепція, яка в цій книжці, книжці використовується, це концепція психоісторії. Що це таке? Це термін, який винайшов Азімов. Ось, він обозначає науку, яка поєднує в собі психологію, історію і математику. Ось. І от настільки успішно ця наука поєднує в собі ці речі, що це дозволяє їй передбачувати досить великою точністю поведінку різних людських спільнот і груп. Основна дія роману починається на планеті е, Трантор, яка є столицею Галактичної імперії людської, і де відомий психоісторик Гаррі Селдон передрікає імперії, яка вже досить довгий час існує, там тисячі років, він передрікає їй занепад. Звісно ж, влада імперії дуже засмучується з цього, але замість того, щоб зробити конструктивні якісь висновки, вони вбачають в цьому якусь а, зраду і заколот, і, скажімо так, хочуть чи посадити, чи якось покарати цього Гаррі Селдона. Він же натомість робить явку з повинною і пропонує їм альтернативний варіант покарання – заслати його на далекі рубежі імперії, на далеку планету Термінус, з тим, щоб він разом з групою науковців-колоністів зміг зайнятися написанням галактичної енциклопедії, яка нібито, скажімо так, на його думку, <clears throat> допоможе потім відновлювати Те, що залишиться після імперії. Ну, ці пояснення не дуже важливі для влади імперії. Важливо те, що для них це дуже зручний спосіб позбутися такого надокучливого науковця. Вони з радістю приймають цю пропозицію і засилають Гаррі Селдона з групою колоністів на оцю планету Термінус, де вони засновують таку от наукову колонію. І далі основний сюжет всієї трилогії крутиться переважно навколо того, як розвивається суспільство цієї колонії, яке фактично започатковує дуже далеко від метрополії якусь спільноту, як у них рухаються ці суспільні якісь рухи, що в них змінюється, що, що відбувається взагалі, і наскільки точні були або не точні передбачення Гаррі Селдона, і що він зміг передбачити, а що ні. А сюжет закручений дуже круто, дуже цікаво. Деякі речі прям до самого кінця дуже важко вгадати. От в цьому Азімов дуже прекрасний, і це причина, в яку, ну, через яку я дуже раджу почитати, тому що, ну, як на мій погляд, роман дуже інтригуючий, вся трилогія. Дуже інтригуюча, дуже цікава і дуже якісно прописана. Загалом, ну, початок, можливо, може бути дещо нуднуватий, якщо поки, поки що не зрозуміло, що відбувається, там якісь такі формальні речі йдуть, прописуються, але це дуже швидко змінюється на якусь таку вже дуже динамічну історію, і далі вона тримає в тонусі просто до самого завершення, і завершення я не міг вгадати, при тому, що я досить часто е, уловлюю, куди хилить автор і можу вгадати, до чого він приведе. Тут я не вгадав, і мені дуже сподобалось, це просто було суперово. Так що я дуже рекомендую цю книжку, вона супер крута. До речі, стосовно самої книжки, я її читав досить давно. На той момент ще не було, на жаль, українських видань, тому я змушений був купити російське. От таке в мене було, в принципі, досить симпатичне видання «Ексмо». От це основателі, і тут вся трилогія в одному, в одному, в одній книзі. Але зараз, в дві тисячі сімнадцятому році, вже, на щастя, клуб сімейного дозвілля видав цю саму трилогію трьома, здається, окремими книжками. Ось, і тепер є чудова можливість почитати цю всю історію нашою рідною Солов'їною. І я, напевно, і собі з часом теж куплю всю цю трилогію. Можливо, вони навіть опублікують і подальші ці от приквели і сіквели, це теж було б класно почитати. Тому я можу сміливо радити цю трилогію. Беріть, читайте, вона суперова. Тож на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Чудового вам року. І читайте Азімова, він кльовий. Побачимось. Пока-пока.
I did not. I got it!
Get it under control! I'm full thrusters!
Uh, it's slowing!
Oh, okay. Uh, okay. There we go.
Jesus. Let's not do that again. Can you make it to that cargo dock?
Yeah, yeah, you think there's air on board?
Ellie's S O S is coming from somewhere inside, so let's hope so.
Oh, God, it looks like the power's out everywhere. There's no way to activate the cargo doors.
I think there's a manual crank on the other door. See it? Right. I'll see if I can get inside.